Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі Alpha Cell, де цікаво та доступно говорять про сучасні біомедичні технології та біологію загалом. Мене звуть Лучко Роман, я клітинний та молекулярний біолог. І давайте переходити до популярних запитань, що стосуються волосся. Окей, з чого складається волосся? Прекрасне запитання. Я би зразу ще й розказав, яка в нього будова і як воно росте. А, як ми вже згадували раніше, волосся складається переважно з одного типу білків. Це будуть кератини. А, волосина – це такий напівживий орган, я би сказав, напівжива структура організму, оскільки вона росте з волосяного фолікула, який розташований в товщі шкіри, де у нас є популяції стовбурових клітин і диференційованих клітин, які, власне, синтезують основу волосини. І по мірі того, як вони ростуть, вони ніби як виштовхують ті клітини, що виросли раніше, вгору. Тобто ось тут є осередок поділу, він створює популяцію клітин, яка потім стане верхньою, верхньою частиною волосини, під нею створюється наступна, і вони одна одну штовхають вгору. По мірі того, як ці популяції клітин піднімаються вище і вище, вони диференціюються, тобто урізноманітнюються, і поступово, поступово роговіють. В процесі роговіння вони накопичують в собі багато кератину, накопичують в собі пігменти волосся, о, важливий момент. Пігменти – це ж речовини, які надають кольору нашому волоссю. У нас їх є два типи – еумеланін та феомеланін. І, крім цього, ще ці е, клітини волосся, вони залягають концентричними колами від середини волосини до її, відповідно, зовнішніх частин. Центральна частинка волосини, вона є зазвичай досить порожнистою, і вона називається медула. Далі залягає кірка волосини або ж кортекс волосини. Це вже основна зроговіла частина, в якій міститься більша частина кератинів і більша частина пігменту. І зовнішній шар волосини – це будуть волосяні лусочки. І вони тако залягають одна на одну, як черепиця на даху, тобто перекриваючись частково. І також вони мають інший тип зроговіння і надають волоссю частково його візуальну текстуру, блискучість, можуть змінювати трішки його відтінок. Наступне питання. Скільки всього волосся на голові і скільки волосин в день випадає в нормі? Треба швиденько прогуглити. На середньостатистичній людській макітрі сидить біля ста тисяч волосин. Звісно ж, від людини до людини густота волосся буде варіювати, це визначається великою кількістю генетичних чинників, але в середньому сто тисяч, там, можливо, плюс-мінус двадцять-тридцять тисяч. І так волосся воно росте циклами, і, звісно ж, воно час від часу буде випадати. І в середньому це там до ста волосин на день.
Наступне запитання – як відростити довге волосся? Волосяний фолікул – це такий специфічний орган нашої шкіри, який, власне, займається синтезом волосини. І у людей волосяні фолікули закладаються лише один раз в житті, ще до нашого народження. Після цього вони нікуди при хороших розкладах не зникають, а просто проходять певний е, життєвий цикл, таке своєрідне колесо сансари волосяного фолікула. Отож, все починається з фази анагену. Це фаза активного росту волосся, коли стовбурові клітини, які лежать в основі волосяного фолікула, активно діляться і, власне, закладають шар за шаром нашого волосся. І ця фаза триває від двох до п'яти-семи років в нормі. І за цей час встигає вирости досить довга волосина. Звісно ж, за умови, що ці всі клітини працюють з нормальною інтенсивністю. Після анагену настає фаза катагену. Це така проміжна фаза, у якій ріст волосини припиняється, і ось ця популяція стовбурових клітин, що сидить в її основі, вона відділяється від волосяного стрижня, і нижня частина волосяного фолікула, вона практично повністю розсмоктується, щоби бути перебудованою у кінці наступної фази – телогену. Це така фаза затишку, під час якої відновлюються популяції стовбурових клітин, відновлюються певні біохімічні е, чинники, що супроводжують волосяний фолікул. І, власне, коли ця фаза завершується, знову відновлюється е, нижня частина волосяного фолікулу і запускається синтез нової волосини. Існує безліч чинників, які можуть передчасно припинити фазу анагену і, відповідно, припинити ріст волосини. Загальний стан здоров'я людини. Оскільки різноманітні прозапальні чинники, що циркулюють нашою кров'ю, або проблеми з живленням чи балансом поживних речовин, їх розподілом по організму, будуть впливати на те, наскільки класно живиться кожен окремий волосяний фолікул, і, звісно ж, будуть впливати на імунобіологічний стан, імунобіологічне середовище кожного окремого взятого волосяного фолікула. Якщо буде багато прозапальних чинників, там буде це середовище більш токсичне, відповідно, будуть повільніше йти ростові процеси. Тому, щоб волосся швидко росло, обов'язково необхідно слідкувати за своїм загальним здоров'ям.
Наступне запитання: які вітаміни потрібні для росту волосся? Можна виділити деякі вітаміни, які будуть більш важливими для росту волосся, ніж інші. В першу чергу це буде вітамін Д. Вітамін Д відіграє ключову роль у переході від катагену до телогену. І це дуже важливо, якщо у нас буде дефіцит вітаміну Д, відповідно будуть проблеми з проходженням цих біохімічних сигналів, що тригерять волосяний фолікул до відповідних процесів, то у нас волосяний фолікул буде застрягати у фазі катагену і ні до чого хорошого це не призводить. Інша категорія вітамінів, які вважають особливо важливими для росту волосся, це будуть вітаміни групи Б. Ось таке питання. Чи може від стресу випадати чи сивіти волосся? Так, звісно ж, може. Стрес – це така якась ситуація, при якій організм виділяє певні гормони. В першу чергу це буде кортизол, сумнозвісний гормон стресу. І виявляється, що кортизол чинить пряму дію на клітини волосяного фолікула, і це призводить до того, що передчасно завершується фаза анагену, тобто фаза активного росту волосся. Що стосується виникнення сивини, колір волосся залежить від кількості і якості пігментів, що у ньому перебувають. Синтез пігментів – це досить енергозатратний процес, і якщо клітини отримують стимул у вигляді кортизолу чи якихось інших біохімічних сигналів стресу, вони, відповідно, будуть менше ресурсів інвестувати у синтез пігментів чи якихось таких структурних білків. Тому так, стрес може викликати сивину. Випадіння волосся за чоловічим і жіночим типом. В чому різниця? Е, гаразд. Е, випадіння волосся за чоловічим типом ще називають андрогенетичною алопецією, і за своєю природою це процес, що залежить від чоловічих статевих гормонів. Е, річ у тім, що деякі волосяні фолікули на наших головах, вони є чутливими до дії дигідротестостерону. І, як правило, це волосяні фолікули, що розташовані на наших скронях і, можливо, трішки на маківці. І, відповідно, якщо є генетична схильність в цих волосяних фолікулах бути вразливими до дії тестостерону, то вони будуть випадати саме в цих діляночках. І це створює такий характерний типаж чоловічого випадіння волосся. Це Такий залишається ніби як клиновидний острівець волосся рости на голові чуб, а ось ці от такі бітемпоральні залисини, вони прогресують, прогресують вглиб голови. Е, жіночий тип випадіння волосся, ну, насправді немає такого якогось чітко визначеного типу, його просто синтетичний тип, який придумали на противагу чоловічому, і це можна зарахувати туди будь-яке інше випадіння волосся, окрім того, що відбувається за чоловічим типом. Що робити, коли випадає волосся? Ем, звертатися до трихолога. І хороший трихолог, він подивиться на ваше волосся під трихоскопом, він гарненько вас опитає і допоможе вам з'ясувати причину випадіння волосся. І часто це буде так, що трихолог направить вас до якогось іншого спеціаліста, оскільки причини випадіння волосся часто ховаються не в шкірі голови, а десь десь глибше. Це можуть бути проблеми з харчуванням або якісь інші проблеми зі здоров'ям. Якщо вас щось тривожить з приводу вашого волосся, будь ласка, звертайтеся до лікаря. Наступне запитання. Брови – це ж волосся? Чому вони не ростуть довгими, як волосся на голові? Це ж стосується іншого волосся на тілі. Дуже круте запитання. Е, мене в дитинстві теж тривожило, чому волосся на руках не росте таке довге, як на голові. Е, так, це все волосяні фолікули, які начебто мають більш-менш однакову анатомічну будову і, відповідно, синтезують волосся. Чому ж воно виходить тоді таке різне? І річ у тім, що волосяний фолікул, він сидить в глибині дерми, тобто в товщі дерми. І отримує з цієї товщі дерми дуже багато різноманітних біохімічних сигналів, які впливають на його роботу. Власне кажучи, на тривалість анагену, яка буде впливати на довжину волосини, і там уже якісь більш специфічні чинники, що будуть впливати на текстуру волосини, її товщину і на її забарвлення. Річ у тім, що різні ділянки нашої шкіри, вони мають дещо різну біологію, фундаментальну біохімію, і, відповідно, ось ці сигнали, що впливають на роботу кожного окремо взятого волосяного фолікула, у різних ділянках шкіри будуть зовсім різними. Наступне запитання. Маю чорного чуба і руду бороду. Я мутант?
Ну, всі ми певною міри мутанти, напевно. Але зараз не про це. Мати волосся різного кольору на своєму тілі – це нормально. Знову ж таки, волосяні фолікули на різних діляночках шкіри, вони можуть перебувати, не можуть, вони обов'язково перебувають у різному біохімічному контексті. Відповідно, вони будуть мати різні властивості свого основного продукту. Сезонне випадіння волосся. Міф чи правда? Правда, було проведено такі систематичні фундаментальні дослідження, де розглядалися, яка частка волосся перебуває у якій фазі у людей в різні пори року. І виявляється, що впродовж року у людей можна побачити таких два піки волосся, що перебуває у фазі телогену. Це буде літо і весна. Тобто влітку і весною найбільша частка волосся на голові буде перебувати у телогені, і, відповідно, більша частка волосся буде випадати приблизно там через певний проміжок часу після початку цього телогену. І, відповідно, у анагені найбільша частка волосся перебуває саме взимку. Чи ушкоджується волосся при сушінні феном? Ну, зазвичай ні, хіба що ви будете сушити будівельним феном або якимось диким промисловим феном. Е, окей, волосся, як ми знаємо, воно складається з багатьох компонентів, ключовий з них – це кератин. І ці всі компоненти, вони є досить термостійкими. Е, при використанні нормальних звичайних фенів, призначених для <laughs> роботи з волоссям, ніякої шкоди волоссю не наноситься. Однак можна спостерігати досить цікавий ефект. Пам'ятаємо, що волосся має кутикулу, яка складається з лусочок. І ось ці лусочки, вони можуть від потоку повітря, який віє на них з фену, змінювати свою орієнтацію. І якщо сушити вздовж волосся, тобто по лінії росту від шкіри голови і там далі, куди волосся йде, то у нас лусочки будуть орієнтовані якраз в ту сторону. Вони будуть ось так от одна на одну накладатися. І виходить, що коли ми віємо вздовж, вони пригладжуються. Створюється така гарненька, гладенька, блискуча поверхня, і волосся буде виглядати дещо більш світлим і блискучим. Але якщо сушити в протилежну сторону, то лусочки будуть задиратися, відповідно буде створюватися поверхня, якій, ну, на якій є багато текстури, є багато різних тіней, і волосся буде виглядати темнішим і, можливо, менш блискучим.
Запитання. Після ковіду волосся стало тонким і ламким. Як відновити товщину та якість волосся? Це пов'язано з тим, що внаслідок стресуючої дії, яку чинить ковід на організм, волосяні фолікули дещо можуть мініатюризуватися і не можуть нормалізувати свою роботу. Ми знаємо, що товщина волосини вона буде прямо пропорційною ширині популяції стовбурових клітин, що лежить в основі волосини і її синтезує. Відповідно, якщо у нас волосся стоншується, то зменшується і кількість цих стовбурових клітинок. І що стосується ламкості волосся, то це вже проблема текстури, тобто укладки кератину всередині самої волосини. І знову ж таки це якість роботи популяції стовбурових клітин, що в основі волосини. Що ми можемо з цього приводу робити? Ми можемо стимулювати наші волосяні фолікули з допомогою різних факторів росту. Стимулюючи волосяні фолікули з допомогою факторів росту, ми е, ніби як збільшуємо потік цих стовбурових клітин до волосяного фолікула, і відповідно ми таким чином відновлюємо популяцію клітин, що синтезує саму волосину. Волосяний фолікул стає здоровішим, і таким чином якість і товщина волосся може бути відновлена. Наступне запитання. Як лікується андрогенетична алопеція? Трішки болісне запитання, тому що насправді вона ніяк не лікується. Е, і все, що ми на сьогоднішній день можемо робити, це протидіяти фізіологічній дії цих гормонів і, відповідно, сповільнювати цей процес. Це робиться досить успішно, е, якраз таки знову ж за рахунок використання факторів росту та інших е, терапевтичних втручань, що стимулюють ріст волосся. І ось цей підхід, така тактика лікування андрогенетичної алопеції, вона гарненько працює. Це використання різних типів мезотерапії, плазмотерапії і там більш прокачаних препаратів факторів росту, наприклад, тромболізату. Наступне запитання. Плазмотерапія при випадінні волосся. Чи допомагає? Так, звісно ж, допомагає. За тим механізмом, що ми раніше описували, плазма, тобто збагачена плазма, також відома як пі ар пі, це концентрат тромбоцитів людини, який виготовляється з власної крові пацієнта. Тромбоцити містять у собі велику кількість факторів росту, і, відповідно, коли ці фактори росту разом з збагаченою плазмою потрапляють безпосередню близькість до волосяного фолікула, вони будуть стимулювати Ріст волосини, вони будуть стимулювати стовбурові клітини проникати у волосяний фолікул, підтримувати його функціональність і нормалізуватимуть роботу цієї популяції. Але плазмотерапія – це вже, так би мовити, минуле століття, це справді минуле століття, цю технологію використовують уже років п'ятдесят як мінімум. Більш сучасною версією плазмотерапії є тромболізат-терапія. Це теж препарат, який виготовляється з тромбоцитів. Кращий технологічний процес дозволяє вилучати більшу кількість факторів росту, переводити їх більшу кількість у біодоступну форму і, відповідно, у клінічній практиці тромболізат себе проявляє набагато краще. Таке запитання. Мій дід полисів в тридцять років, батько теж. Чи можу я якось уникнути такої долі? Так, схильність до облисіння за чоловічим типом, вона передається спадково. Тобто подивіться на ваших предків по чоловічій лінії і, скоріш за все, ви побачите, що вас очікує. Це уже не є вироком у двадцять першому столітті, оскільки з андрогенетичною алопецією можна успішно боротися за допомогою препаратів факторів росту. В першу чергу це буде тромболізат і, можливо, ще якісь допоміжні терапевтичні компоненти. Ну що, сьогоднішню норму питань ми відпрацювали і, можливо, мене тепер навіть випустять зі студії. А якщо ви поставите вподобайку чи прокоментуєте, то мені ще й дадуть поїсти. Діліться каналом з друзями, задавайте ваші запитання в коментарях, і я з радістю буду на них відповідати у наступних епізодах.